Мої вітання всіх глядачів каналу Eternal Play U A, з вами коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Сьогодні у нас перше таке летсплейне відео, точніше не перше, а перше будемо казати після довгої паузи. Я е, зробив, до речі, опитування на каналі. Якщо ви хочете приєднатися, будь ласка, мені буде цікаво бачити. Я вирішив, не підготовуючи ніякого сценарію, ніякого огляду, ось зайти сюди, ось в цю гру, яку, до якої мені дали доступ лише тільки вчора, але сьогодні вже майже вночі. Це гра від Ubisoft XDefient, да? Тобто це гра, яку позиціонують вже самі гравці в соціальних мережах як вбивця Call of Duty. Ну, я зайшов, подивився трошки налаштування, тут покрутив, покрутив. Більше я нічого не дивився, я не зіграв жодного матчу, тому я хочу зіграти цей матч лише з вами. Якщо вам подобається такий формат відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, звичайно, якщо вам подобається те, що я роблю. Обов'язково підтримуйте нашу армію, можете підтримати мене на BuyMeACoffee, ви всі посилання знайдете в дописі до цього відео. Давайте подивимось, у нас головне меню, це бета-версія, це бета, бета-тестування, яке має завершитися двадцять третього квітня. Тобто сьогодні у нас двадцяте, за три дні, за три дні бета-тестування буде завершено. Хто хоче прийняти участь, можете скористатися посиланням, яке також буде в дописі до цього відео, зареєструватись. І, можливо, до кінця тестування ви отримаєте, е, як то кажуть, добро від Ubisoft прийняти участь в цьому тестуванні. І <clears throat> ось таке меню, нічим таким воно не відрізняється, щоб сказати, що воно якесь таке гарне чи не гарне. У нас тут play. Дивимося сюди, далі дивимося сюди. Тут у нас якихось десять рівнів незрозумілих, я поки не розрозумів. Е, ага, у нас тут пишуть, що воно відкривається на першому ранку, на другому, на третьому, на четвертому. Тобто ось такі у нас е, є зброя. Ось такі у нас є скіни, і як обіцяли Ubisoft, ми можемо перенести ці скіни, якщо ми їх відкриємо, всі десять штук, перенести їх в повну гру, коли буде реліз. Але більше нічого ми з собою забрати не можемо, тобто прогрес не буде збережений. Далі ми що бачимо? Здесь якась така вкладка є фракції. Фракції — це у нас є персонажі з серії ігор е, The Division. Ми можемо е, ними тут е, подивитись, що хто тут у нас доступний. Якісь люди в протигазах, все зрозуміло. Це е, з серії ігор Ghost Recon. Да? Тобто ось ми можемо обирати. Тут можемо зрозуміти, що це, напевне, жінка, а це, напевне, це, напевне, чоловік, а це, напевне, незрозуміло хто. Далі у нас є персонажі, які знаходяться у грі Far Cry шість, <clears throat> також дві жінки.
Дві жінки? Ну, такі, да, під сумнівом, але будемо казати, що жінки. Так, і е, є у нас е, персонажі, які були, будемо казати, які надихалися створи, створення цими персонажами, надихались розробники грою Splinter Cell. Тобто вони у таких е, спеціальних костюмах, тут у нас прилади нічного бачення, всі діла. І у нас має бути доступний ще один розділ, ще одна фракція, це DedSec, це і гравці, тобто персонажі, які були у грі Watch Dogs. Але поки вони недоступні, я не знаю, що треба робити, щоб їх відкрити. Нам нічого, нам нічого не пишуть, нам нічого не пишуть, я не знаю, як вони відкриваються. Ну, давайте з вами подивимось. Я не хочу розтягувати дуже далеко це відео. Ми з вами зіграємо просто одну, буквально одну катку. І подивимось, я хочу отримати перше враження від цієї гри і реально подивитись, чи схожа вона на Call of Duty, чи не схожа. Я, зрозуміло, не знаю, як ем, створені карти, як створено що, але ми подивимось, як воно стріляється, як воно бігається і що тут взагалі відбувається. Давайте зіграємо е, знайому нам по Call of Duty е, режим, тобто, наприклад, там Domination. Да? Ми повинні будемо захоплювати певні е, частини карти, да? Ну, судячи з його, та, судячи з його назви, тобто це класичний, вже можна сказати, режим. Ми будемо захоплювати певні частини карти, і нам треба буде їх утримувати і не давати нашим ворогам їх захопити для того, щоб назбирати певну кількість а, очок. Давайте подивимось, як тут і що. Creating match. Е, ось зараз дивимося, як у нас все відбувається. шість на шість буде відбуватися матч, бо дванадцять гравців потребує віднайти сервер, намагається. Я ось у першого рівня, тут уже деякі гравці прокачалися до гра кросплейна. Ми з вами бачимо гравців на комп'ютерах, клава миша, і ми бачимо з вами люди, які грають на геймпадах. Скоріше за все, це гравці з PlayStation або Xbox, або просто під'єднаний до комп'ютера геймпад. Дуже багато, до речі, гравців грають в, використовуючи геймпад, я вам хочу сказати. Тут ми можемо голосувати за карту, а це дуже круто. Два votes. Ми бачимо, що е, перед початком матчу ми голосуємо за карту, тобто ми віддаємо голос за ту карту, на якій хочемо грати. Нам з вами абсолютно до дупи, на якій карті грати, бо я взагалі не розумію, як ці карти виглядають, що там відбувається, тому ми будемо грати з вами на карті, на якій є. Що я хочу сказати, графіка страшенно лайняча. Ну, вона реально лайняча. Хоча я виставив всі налаштування графічних параметрів на ультра максимально, які тільки можливо.
Так, у нас тут що? Fraction of Ability. У нас тут якісь абілки незрозумілі. Е, ми можемо тут лікуватися, потім тут іще якась хрінь. Я взагалі не розумів, що треба. Ну, давайте, я не знаю, я не знаю. Ну, мені от до подоби там Лібертат. Ну, давайте таку абілку, от я буду лікувати.
Domination. A game of move it or lose it.
Е, тобто у нас з вами не оперативник, який ми можемо з вами змінювати, а ми обираємо перед матчем кожного конкретного персонажа, який займається конкретною справою на полі битви.
Take the zones. Defend them to the end.
Це е, не дуже добре, як на мене, і мені це не дуже подобається.
We're taking Zone A. They're going after Zone C.
Ну, давай візьмемо ось е, ес ем гешку. О, виглядає гарно.
Zone's ours now. They're taking Zone B.
Ну, це один момент. Треба трошечки додати мені. Мені треба трошечки додати швидкості е, на мишу. Е, ну, десь отак приблизно. <clears throat> Ну, виглядає непогано, я вам хочу сказати. Листя пропадає, тобто сховатися в кущах навряд чи вийде, якщо там буде знаходитися. Так, так.
The enemy is taking Zone A.
Приціл майже миттєвий, тобто такої затримки в прицілюванні немає, як в Call of Duty. Давайте подивимось, чи можемо ми змінювати наші е, збірки в процесі. Давайте візьмемо... Ага, він каже, коли ви подохнете, тоді можете змінити. Чудово. Так, у нас є карта. У нас є карта, вона кругла.
Amigos captured Zone C.
О, так, отак у нас обозначені зони, які ми повинні захоплювати. О, виглядає досить непогано.
All zones belong to us. We're role models to guerrilla niñas and niños everywhere.
Так, як ми можемо кидати гранати? Гранату кинули.
Capture zone is ours now.
Незрозуміло, що там бахнуло куди. Так, моя обілка, я можу на клавішу І е, хілитися, да? Оце моя обілка. Оце моя обілка. Так, де тут бійці? Е, ми повинні захоплювати... Е, так. Тільки що лежала якась зброя. Ага, отак вона виглядає, вона просто валяється, і ми, наприклад, можемо з вами поміняти, якщо у нас є бажання. Так, затримка при прицілюванні мається така сама дебільна, як і в Call of Duty, я вам хочу сказати.
The enemy is attacking Zone B. They're taking Zone B.
Так, поки не зрозуміло.
Loadout changed.
Респаун моментальний, це круто. Немає ніяких десять секунд, не треба нічого чекати. О. Так. Тут у нас дуже довге прицілювання. З мене снайпер не дуже добре, але я хотів би е, спробувати взагалі-то. О, ваншот! Це круто. Ну, що я вам можу сказати? Е, поки в мене дуже позитивні враження від цієї гри. Дуже позитивні, мені подобається. Так, пістолет.
Це взагалі життя... На життя має право пістолет. Тобто це... Так, це захоплена карта. Це присідання, але присідання... Але присідання не на е, утримування. Тобто нажимаєш, присідаєш, натискаєш, присідаєш. Так, він мене вбив. У нас немає кіл-камери. Ми можемо подивитись кілкам? Мабуть, ні. Він каже F-respawn. І ми не можемо дивитись кілкам. Так, давайте, що у нас іще є. Давайте візьмемо цей кулемет. Навіть одразу. Одразу відмічаю, що навіть одразу я не можу, не зробивши жодного кроку, змінити е- свій комплект. В Call of Duty це дозволяється. Якщо ти не зробив першого пострілу, то ти можеш... Але можна квікскопити круто. Я вам хочу сказати, ті, хто вміють е, е, працювати з снайперськими гвинтівками, тут буде дуже веселуха. Веселуха дуже буде крута. Так, я хочу побачити когось зі снайперською гвинтівкою, хто в мене з ворогів буде в мене прицілюватися. Буде цей блік, тобто я можу розуміти, що на тому кінці карти сидить десь там приблизно снайпер. І він мене бачить, тобто або я його бачу. Так, у нас тут е, Т Т К хочу подивитися, наскільки швидко вбиваються вороги. Я не знаю, ми встигнемо з вами за одну катку це все відчувати. Так, кулемет відчувається дуже важкий такий, гравець біжить дуже повільно. Важко, тяжко, прицілюється також дуже довго, але у нас зате є дуже багато набоїв. Так, оці циферки це просто зашквар реально, якщо їх не можна вимкнути, це повний трешак. Т Т К, ну, як мене вбивають, то як на мене, то швидко. Давайте візьмемо ще щось. Це що? Чекаємо. Е, О, М-ка, да? А у нас, до речі, давайте подивимося, як називаються. М чотири А один, М П п'ять А два. Так, тобто у нас більш-менш реальні назви у зброї. Ліцензовані, так, тобто не якийсь там кастов, як в Call of Duty зроблено. Ну, дуже цікаво. Мені дуже подобається е, дивитися на такі речі. Я взагалі-то не дуже вірю в Call of... Я взагалі-то не дуже вірю в... Так, що у нас тут із... Ми регенимося, да? Тобто ми також відсиджуємося за кутом і регениться наше Х П. Е, я взагалі-то не дуже вірю в Ubisoft, бо вони взагалі-то дуже багато ігор кинули на призволяще, і не дослухаючись до своїх геймерів, вони не хочуть вносити якісь такі зміни, які були б цікаві людям, які грають. Вони дуже багато ігор. Пістолет лупи, пістолет лупи дуже далеко, але в нього дуже маленька, маленький демедж. Тобто з пістолета навряд чи вийде когось загасити на іншому кінці карти. Хоча в Call of Duty є, наприклад, такі пістолети, якими можна на тому кінці карти загасити когось. Так, якщо тебе поранили, ти помираєш при першому зіткненні з ворогом, тобто це нормально. Перестрілювати ворогів, але якесь таке керування, мені здається, ну, ду, дуже таке якесь, ось, ось воно якесь таке в'язке чи що. Ну, от якось немає такої динаміки. О, нас тут іще... Мене... Мене штрафують за те, що я стріляю по своїм тімейтам? Ні, не штрафують, здалося, вибачте. Мені здалося, що штрафи за те, що по тімейтах стріляєш. Давайте зіграємо ще одну катку. Так, беремо емочку, погнали. Ми обрали карту колектив, колективом, який голосував у лобі. І мені подобається, що лобі не розвалюється. Тобто продовжують грати бійці, які грали в попередню карту. Це дуже класно, мені так подобалось у, у Black Ops в четвертому, тобто зроблено... Так, перестрілку виграє по Call of Duty. Хто перший почав стріляти, той молодець. Хто не почав стріляти, той програв. Так, здалеку. О! А ну, я хочу одну секунду у вас зайняти, щас зараз, коли мені попадеться хтось із бійців. Мені просто цікаво, як відчувається, тобто, потрапляння. Тобто є е, е, якийсь е, звук хітмаркеру, тобто це дуже важливо. Я не знаю, мені в Call of Duty це дуже важливо, особливо коли граєш у навушниках і, і чути, що ти потрапляєш чи не потрапляєш, це дуже, дуже важлива річ в, у мережевому шутері.
Ну, дуже нечіткий такий звук, і так, він схожий на те, як будто хтось б'є е, по якійсь дерев'яшці. Так, візуальний хітмаркер присутній, я бачу.
We're moving on Zone B. Zone A under enemy assault.
Так, при респауні бачу просідання кадрів, таке шалене якесь незрозуміле, десь приблизно до тридцяти кадрів. І потім е, одразу це зникає. Я не, не знаю, буде вам видно на відео чи ні. Так, ми тут...
Zone C in trouble.
Ні, здається, що звуку немає. Гранату. Граната кидається бізна куди на інший кінець карти. О, я навіть когось вбив.
Team capturing Zone A.
Ну, я професійно розкидаю гранати, це... Ні, є якийсь звук, але він дуже нечіткий і мені здається, що юбікам це потрібно терміново виправити, це дуже важливий елемент гри.
We got the zone. We're assaulting Zone C.
Більш чіткий зроз... О! Ні, є якийсь дзвоник такий, схожий на як типу по, по металу хтось дзеленчить е, е, гаєчним ключем. Ну, зроблено більш-менш. А просто я, ну, я просто говорю у мікрофон, і тому мені не чутно. Ну і виглядає непогано, я вам хочу сказати.
Zone C in trouble.
Грається дуже класно. Але мені страшенно не подобаються оці вилітаючі циферки із бійців, в яких ти потрапляєш. Якщо це не можна вимкнути, це реально зашквар. Давайте подивимось. <clears throat> Геймплей. A D S, так, бачимо, бачимо, During A D S, Aiming, Reload, Crouch, так, Sprint, Autosprint, інтерфейс. Display F P S. О, можемо подивитися, F P S вмикається, Display Ping також вмикається. Це дуже так, Network вмикається теж класно. Enemy Health Bars можна вимкнути. Minimap Rotation. Show Damage Numbers. О, можна вимикати. <clears throat> А от Enemy Health Bar можна залишити.
Zone A under enemy assault.
Оце вилітаючі циферки, це повна дупа. Я вам кажу, о, у мене є, у мене друга зброя. А як взяти щит?
Enemies on B.
А, щит активується, це моя білка.
Light 'em up.
Я зрозумів. Ой.
Team capturing Zone A.
Чуть не, не звалив все, що на столі стояло.
Situation report. Enemies control all zones.
Щит — це моя білка, і у кожного гравця своя.
Deal with them.
Це дуже таке, ну таке, під питанням.
Zone secured.
Тобто буде завжди метовий якийсь гравець, який е, е,
We're moving on Zone B.
Кидаємо йому туди гранату. Забрати у нього якусь кількість ХП. Так, ось коли не вилітають оці кляті циферки, це круто.
Sit rep. Hostiles are on the ropes. Maintain mission advantage. We got the zone. Team securing B.
Так, реген дуже довгий.
Friendlies moving on C.
Можливо, це треба прокачувати окремо і...
Tango down. No op.
Е, те, ну, типу там е, на якомусь більш е, високому рівні реген буде більший, або, можливо, треба якісь перки будуть якісь, е, поки що не зрозуміло.
Zone B under assault. We hold all the zones. Classic Shadow.
Гра виглядає класно, е, пінг е, мінімальний, ну, звичайний, будемо казати, такий пінг, як і звичайно у іграх. Так, у нас є підкат, ми можемо... Е, Ми можемо так само на сраці їздити, як в Call of Duty, але <laughs> цей провал кадрів, він просто якийсь мемний, чесно, я хочу сказати.
Hostile incursion on C. Zone secured.
Тобто, як тільки е, зникає екран респауну, на якому написано «натисніть F», е, і ось цей момент перед тим, як з'являється персонаж вже із пушкою в руках, тобто там кадрів п'ятнадцять або, можливо, двадцять. Тобто <laughs> це якийсь, вони, я вважаю, що вони це, звичайно, виправлять там <laughs> на, на релізі, але це виглядає досить кумедно. Так, я що?
Zone B under assault.
Я маю навіть одинадцять вбивств, е- і виходячи з того, що я граю в цю гру е, лише другу катку, то е, непогано.
Friendlies moving on C.
Непогано. Я розраховував на те, що ця гра буде виглядати максимально крінжово, гівняна якась буде оптимізація, козляча графіка і все тому подібне. Е, все, що е, зазвичай роблять
We hold all the zones. Classic Shadow Team. Zone secured.
на бета-тестуванні спеціалісти з Ubisoft. Тобто, ну, щоб воно було зрозумілим, що реально гра виглядає дуже непогано. Дуже короткі катки. Так що я можу вам сказати, що приєднуйтесь до тестування, хто полюбляє шутери, і е, оцініть для себе. Я хочу сказати, що це дуже перспективна гра, дуже перспективна, класна, але Ubisoft її споганить, обісре, і все буде в них як завжди. Вони сюди приліплять магазин, вони сюди приліплять різноманітне лайно, яке нікому не потрібне.
Але тим не менш, це free-to-play гра, вона безкоштовна. І в неї можна буде грати, не сплативши ні копійки, якщо, якщо Ubisoft не встромить сюди, не вставить якісь pay-to-win елементи. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте наших бійців на фронті обов'язково. Всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Можете підтримати мій канал фінансово, якщо у вас є така можливість і бажання. Посилання на BuyMeACoffee ви також знайдете там. Пишіть коментарі, як вам подобається ця гра чи ні, і подобається вам такий формат відео чи ні. Всім до побачення, слава Україні! Переможемо!